Для нас повинна була бути перемога. Ми повинні були перемагати сьогодні, але це не найкраща гра для нас. Я вважаю, що було багато невимушених втрат з м'ячем і багато сумбуру. Могли більш спокійно грати в деяких моментах і могли забивати наші шанси, але не використали наші можливості. Всі, звісно, засмучені, але в нас ще є одна гра, тому з завтрашнього дня ми вже фокусуємося на неї і будемо продовжувати. Нічого страшного не сталося.
Дуже важка гра була для мене теж, для хлопців, вважаю, теж. Неприємний суперник. Да, ми були багато з м'ячем, але в останній фазі трішки нам не вистачило. Я вважаю, могли більше вижати з цього матчу, чим 1-1. Але нічого страшного, рухаємося далі. Зараз нема часу про це думати. Ми через 2 дні вже граємо з Парагваєм. Треба сфокусувати всі сили до цього матчу і дай Бог, щоб все вийшло, як ми хотімо.
Зараз, звісно, емоції інші. Є таке розчарування результатом, тому що, ну, з одного боку, ігра не була легка. Да? Команда Панами віддала нам м'яч, віддала ініціативу, сиділи дуже низько, мало що створювали. От, на жаль, там з того моменту, що був один, вони створили. Ми, навпаки, хороший початок, були шанси, були удари, а потім ну, удари закінчились, не було 100% шансів. Нам не вистачало, мені здається, спокою в фінальній третині, нам не вистачало правильного рішення для того, щоб там, може, не навішувати, а обіграти і розвернути на інший фланг. От, і, на жаль, другий тайм взагалі був, ну, відбувалась там затяжка часу весь час, важко було підтримувати темп. Тому і велика територіальна перевага не втілилась, на жаль, ні во що.
Сьогодні ми як були доволі часто з м'ячем, але по всьому полю бігали один в один, як в центрі бігали один в один. І як для мене не було багато простору, тож треба було грати через фланги, але нам не завжди це вдавалося.
Ми маємо готуватись, відновлюватись і готуватись на Парагвай. Ми розуміємо, що тут не буде легких ігор, ну, все важко, тому, ну, ми дивимося на команди, які зараз грають, і відновлюємося і готуємось до Парагваю.
Всі гравці нараз важливі для нас, бо набагато гравців маємо. Да, Гена дуже динамічний футболіст, якого буде дуже не хватати.
Але що маємо, то маємо, треба рухатися далі.
Ми можемо і маємо перемагати в наступній грі, то тільки з такими думками ми будемо виходити на наступну гру. Зараз нема сенсу рахувати пункти, нам треба виходити і просто вигравати наступну гру. Тільки з цими думками.
Сварити, ну, зараз нема за що, вони працювали, вони віддавались, вони намагались виграти, тому ми їх підтримали, сказали, щоб відновлювалися і дивились з оптимізмом вперед.